Пан Олег і пан Павло крокують на інтерв'ю разом, щоб довести, чорний піар їх не пересварив. Напередодні в окрузі розкидали листівки начебто від представника «Батьківщини» Олега Кищука. На папірці чоловік, який вже знявся з виборів, закликає не підтримувати єдиного кандидата від опозиції.
Ну да, я бачу, тут надруковано, що нібито відповідальний я. Ну, але ж це смішно навіть, да, там ви бачите.
Викидуються матеріали, якими хочуть дезорієнтувати виборців. Наші активісти побачили, що приїхав автобус, 25-30 людей. Вони роздавали оцю листівку, в якій стверджується, що я шпигун ФСБ.
А це ті самі контрагітатори, тільки но їх викривають, приїжджають захисники.
Я не понял, алло. Я не понял. Уйди отсюда, сказал. Ты хочешь неприятности? Будешь иметь. Это я тебе гарантирую. Я представник администрации района.